Привіт! Замислювалися колись, чому покупки в один клік здаються такими, ну просто непереборними? Сьогодні ми розберемося, як сучасна зручність непомітно, але впевнено впливає на наші рішення і, звісно, на наші гаманці. Технології обіцяють нам простіше життя, але чи не платимо ми за це якусь приховану ціну? Отже, давайте почнемо з так званого парадоксу зручності. Здавалося б, усе чудово, ми маємо просто безпрецедентний комфорт, усе буквально на відстані одного дотику. Але з іншого боку, часто з'являється відчуття, що гроші просто витікають крізь пальці і якось швидше, ніж будь-коли. Ось це і є головний конфлікт нашої цифрової епохи. І це, власне, ключове питання. Як так виходить, що коли все стає легшим і швидшим, ми навпаки відчуваємо втрату фінансового контролю? Виявляється, відповідь на це питання ховається не в самих технологіях, а набагато глибше – в нашій психології. Щоб зрозуміти цей парадокс, нам треба, так би мовити, зазирнути за лаштунки. Бо існує ціла наука про те, як працює наш мозок. І повірте, великі компанії вивчили її до дрібниць, щоб впливати на нашу поведінку. І ця наука називається поведінкова економіка. По суті, це така собі інструкція з експлуатації людського мозку, яку сучасний бізнес, здається, вивчив на пам'ять. Вона пояснює, чому ми діємо так, а не інакше, часто всупереч логіці. Дивіться, раніше економісти уявляли нас такими собі логічними роботами, які завжди ухвалюють ідеальні, зважені рішення. Але наука, зокрема завдяки працям Данієла Канемана, довела: ми реальні люди, емоційні, швидкі у висновках і, що найцікавіше, передбачувано ірраціональні. І саме на цьому розумінню нашої природи сьогодні будуються найуспішніші продукти. Як дуже влучно сказав нобелівський лауреат Герберт Саймон, наш мозок не суперкомп'ютер. Щоб заощадити енергію, він постійно використовує ментальні короткі шляхи або ж спрощення. Це, звісно, корисно, але саме ці шляхи і роблять нас вразливими до фінансових пасток, особливо коли ми робимо швидку покупку, не надто замислюючись про наслідки. Ось вам ідеальний приклад одного в таких коротких шляхів. Наш мозок просто запрограмований цінувати зараз набагато більше, ніж потім. Уявіть вибір: один пончик просто зараз чи два завтра. Більшість інстинктивно обере зараз. І знаєте, ця ж сама логіка працює, коли ми обираємо миттєве задоволення від покупки замість довгострокових заощаджень. Гаразд, але як саме компанії використовують ці наші психологічні особливості? Вони не просто знають про них, вони перетворюють їх на конкретні механізми в продуктах, якими ми користуємося щодня. І все це, щоб сформувати наші звички.
Ось, наприклад, модель Ніра Еялла. Її ще називають кресленням для створення продуктів, що викликають звикання. Все просто. Спочатку сповіщення на телефоні – це тригер, потім простий свайп – це дія, далі несподіваний контент у стрічці, тобто винагорода. І нарешті лайк чи коментар – це вже наша інвестиція. Все, цикл замкнувся, і нам хочеться повертатися знову і знову. І ось у чому головний фокус. Ключовий крок, тобто дія, роблять настільки, ну просто до непристойності простим, що він майже не вимагає свідомих зусиль. Один клік, один дотик, одне сканування обличчя і все, покупка здійснена. Це і називається безшовним дизайном або дизайном без тертя. Ця легкість і простота звучать просто чудово, чи не так? Але, як це часто буває, є і інший бік медалі. Давайте тепер розберемося, яка ж справжня ціна цієї неймовірної легкості. Звісно, переваги очевидні, тут нічого й казати. Системи на кшталт Apple Pay чи оплати в один клік – це ж неймовірно зручно. Вони економлять наш час, наші нерви. Це те, що ми всі відчуваємо на собі щодня. Але за цією бездоганною, виблискуючою зручністю ховається та сама прихована ціна, про яку ми, чесно кажучи, рідко замислюємося. І ось у чому проблема. Коли ми прибираємо тертя, тобто той момент, коли треба дістати гаманець, порахувати готівку, ввести пін-код, ми також прибираємо природну паузу для роздумів. А без цієї паузи двері для імпульсивних рішень відчиняються навстіж. Іноді це навіть не побічний ефект, а абсолютно навмисна стратегія. Темні патерни – це коли психологію свідомо використовують, щоб обманом змусити нас зробити щось невигідне. Класичний приклад, коли кнопка «Скасувати підписку» зарита десь глибоко в налаштуваннях, а кнопка «Продовжити» величезна і яскрава. Знайомо? Компанії постійно підштовхують нас. Вони ніби й не змушують, а просто тонко змінюють середовище так, щоб їхній бажаний вибір став для нас найпростішим і найочевиднішим. Наприклад, коли в супермаркеті найдорожчі товари розміщують на рівні очей. Це воно і є. Отже, виходить, що наш вибір часто вже спроєктували за нас. То як же повернути собі контроль? І тут мова не про те, щоб боятися технологій, а про те, щоб розуміти, як вони працюють, і робити свідомий вибір. Ось він, головний висновок. Та сама безшовність, яка створена для нашої зручності, одночасно позбавляє нас можливості зупинитися і подумати. Ми, по суті, втрачаємо дорогоцінний момент для свідомого вибору. Тож головна ідея не в тому, щоб відмовлятися від сучасних інструментів, а в тому, щоб навчитися свідомій зручності. Це означає розуміти компроміси і використовувати технології усвідомлено, а не просто слідувати звичці, яку хтось інший для нас спроєктував.
І наостанок питання, над яким варто подумати. Коли все навколо підштовхує нас до автоматизму, як зберегти контроль над власними рішеннями? Гадаю, відповідь починається з розуміння тих механізмів, які ми сьогодні розглянули. Дякую за увагу.